І так, у мене завтра день народження, і сьогодні я була в Сефорі і вирішила у них запитати, чи можу я у них в магазині отримати подарунок, що якщо у мене до дня народження ще один день, бо я знаю, що можна або фізично отримати, або замовити на сайті. Вони кажуть, так, звісно. Значить, я собі придбала ось таку сироватку. Сиворотку. <laughs> Так, хочу швидко все показати вам. Так, буду тестувати. І із Birthday Gift я обрала собі ось такий набірчик, читати не буду, щоб <laughs> не коверкати. А значить, там ще були варіанти парфюму від Gucci Flora, два пробничка і один отакий, от, знаєте, неповний розмір. Було щось для обличчя, якось називалося Young Face чи якось так. І я обрала ось це, ну, бо я люблю своє волосся. Тут в комплекті якийсь ось treatment, буду читати, що це. Шампунь, кондиціонер і ще крем для рук. Ось так буду тестувати.